Коли робиш комусь наперекір, то не дуже думаєш про те, що пройдуть роки і будеш жаліти, що наробила, будеш сидіти перед вікном сама і думатимеш, чого ж то доля так повернулася, обманула ти саму себе чи доля тебе. Були ми з подругою нерозлучні, разом в школу, разом в училище, разом на танці. Гарна була Галя, очей від неї не могли відвести, а я ж на її фоні губилася зовсім. Хто ж знав змалку, що дружити треба з дівчиною менш красивою, ніж ти? Але наче нашій дружбі це не шкодило до пори до часу. З'явився в нашому селі хлопець. Гарний. І, звичайно, почав він клинці до Галі підбивати, а вона просто ніяк не ведеться. Він її в кіно запросить, а вона мене за руку хап і з собою бере, і ще й каже: не смій від мене й на крок відійти. Не піти на гульки з Остапом вона не могла, бо ж він був сином директора фабрики, приїжджав до бабусі на літо, а ось тепер виходів та вже й дівчатам голови крутить. От батьки Галі й тішилися, що буде їхня донька як сир в маслі кататися, і випихали її на побачення до нього. Розумієте, якби він Галі хоч трохи подобався, то я б і не ходила з нею.